Різдво в Україні цьогоріч вперше офіційно святкуватимуть 25 грудня. Православна та греко-католицька церкви перейшли на новоюліанський календар, тому деякі релігійні свята відзначають на 13 днів раніше. До Різдва готується мати трьох доньок Катерина Божко. Встановила ялинку та прикрасила оселю.
Ой. Ой. Не похоже. Готуємо якісь смаколики, готуємо вечірній стіл. Замовляю такі нетрадиційні страви, котрі зазвичай не готуємо, да? Ми там у звичайні дні. Це якісь більш коштовні. Да? Це, наприклад, от нещодавно замовила кекс.
На свята Катерина також придбала подарунки своїм дітям, чоловіку та батькам. Каже, Різдво відзначатимуть 25 грудня в сімейному колі.
Останнім часом дуже цікавлюсь, да, цими минулими всіми традиціями, там, де плетуть дідухів, павуків, готують 12 страв. Так, читаю і намічаюсь на наступний рік, що обов'язково це зроблю.
Кутю на святвечір готує містянка Єлизавета Ковтун. Каже, це одна з традицій святкування Різдва, якої дотримуються в її родині.
Тут у нас вариться пшенична крупа. Потім я вже промила та обсушила родзинки. Зараз у нас тут набухає мак, котрий ми додамо до нашої куті.
Єлизавета каже, різдвяні свята проводить з родиною вдома у бабусі. Розповідає, та започаткувала багато сімейних традицій.
Вона готує для нас передбачення, що нам принесе новий 2024 рік. Ми збираємось на Різдво і ми спілкуємось про те, чи досягли ми цієї мети, яку нам передбачила бабуся минулого року.
Святкувати Різдво Христове 25 грудня запропонували священники Православної церкви майже 2 століття тому, каже ієромонах Євфимій Фурсенко.
Більш зрозумілим і адекватним, і історичним, і виваженим рішенням було перейти саме на новоюліанський календар, тому що він відповідає дійсно і астрономічним, і реальним подіям цього природнім явищам, які нас оточують.
Разом з кутею на святвечір раніше люди готували голубці, вареники, пироги, рибу та хліб, розповідає науковиця історичного музею Світлана Івлева. Каже, також в хаті на підлогу стелили сіно, а в кут ставили дідуха.
Ви бачите в нашій експозиції дідух, який якраз і є символом свята. Його плели не тільки з пшениці, з жита його плели, вплітали квіти, як ви бачите, і павук, який був втіленням Всесвіту.
Як стверджують нам фахівці.
З вечора 24 грудня, каже науковиця, молодь збиралася на різдвяні колядування. Розповідає, це одна з небагатьох традицій, які збереглися до сьогодні.
Як тільки засяяла зірка, коли всі сідали за стіл, молодь йшла колядувати, бажала добробуту господарям, ну і збирала трошки собі на вечорниці теж подарунків.
Також однією з традицій на Різдво було ворожіння, каже науковиця. А на святкування люди запрошували усіх членів родини. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.